Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже здогадуєтесь, що за розклад буде. Я вас колись просила подивитися на цю картинку і задати питання. У спільноті від... було декілька запитань, тому зараз будемо трошечки розглядати. І я буду зачитувати ваші запитання. Танки поїдуть по всьому світу і буде третя світова. Або почнеться десь у Європі. Гаразд. Якщо ми подивимося на картинку, то з двох сторін, тобто дві півкулі, на двох півкулях є і шприц, і ракети. Тобто, виглядає так, що м- саме е, я бачу тільки два шприця. Ось, тільки два шприця. З двох сторін. І а, ми подумали, це буде або, а, як це називається? Ну, те, що було. Або знову якась вакцинація буде. Або знову якась хвороба. Ну, не просто так, ті шприци. Так? Тому дивимося. В принципі, мені здається, ага, вже щось випадає. Щось вони дійсно запланували. Щось, ну, скажімо так, якусь катастрофу вони запланували. Е, скажімо, <clears throat> це може бути пов'язане, ви знаєте, зазвичай хвороби, після війни приходять хвороби. Давайте я так скажу, інакше скажу. Ось. Після закінчення війни завжди приходить хвороба. І ось тут вони очікують вже загострення якихось хвороб. До речі, кажуть, в Україні вже попереджали. От. Значить, іде, вони або вже знають, або іде до того, що буде, ну, скажімо так, перемир'я, затища, не буде цих гарячої фази. Давайте я так скажу. Можливо, гаряча фаза припиниться. Але зараз у нас не йде мова про війну, про гарячі фази, про, про Україну. Ми дивимося саме, що Economist задумав. Ми знаємо вже з минулих років, бо ми вже розбирали, що саме через ці картинки йде вплив на світ. <clears throat> Вибачте.
Так. Тому зараз дивимося. Ну, виглядає, що м, запланували вони так, і дуже швидко щось буде відбуватися. З усіх сторін, до речі. Ця карта ще з усіх сторін. Це вісімка жезлів, це швидкість з усіх сторін блискавично будуть, тобто очікується дійсно щось. Зараз ми подивимося. <clears throat> Будуть якісь епідемії, хвороби. Щось я захрипла. <clears throat> Ну, зранку це воно так завжди, поки прокашляєшся. Так, дивимося, що вони цими шприцами. Знову випадає, ну ти дивися. Вісімка, а тепер вони вже вкладають. Вони вже працюють над цим, до речі. Угу. Буде, буде. А, але дивіться, я не бачу такого ж масштабу, як було це у двадцятому році. Цей дев'ятнадцятий номер. Я цього не бачу. Тут немає того масштабу. Тут може бути спалах чогось. Туз жезлів і туз мечів. Ось, вони сконцентрують себе на якихось клаптях. Ось, це теж карта концентрації. Вони вже роблять заготовочки, вони вже знають, що щось станеться, бо вони це все розповсюджують. Хвороба сама не розповсюджується, тільки тоді, коли, дивіться, як навіть оцей там модна хвороба, яка була у двадцятому році, так? Чи в дев'ятнадцятому вона навіть почалась. А, як, як вона? Це була вплив, це був вплив психологічний. Хто дивиться такого лікаря Василь Чайка? Він дуже, от я його почала дивитися з того часу. Тобто я вже більше п'яти років його дивлюсь. Приблизно десь з дев'ятнадцятого року. <clears throat> І він, він розказував, як впливає оці картинки, розумієте, вони впливають на нас, на наше майбутнє. Що ми думаємо, який настрій маємо. Ось. Так, ми війни притягуємо. Розумієте? Повинна статися атмосфера для війни. Просто так, з нічого, коли люди живуть щасливо і все добре, немає війни. Ось якось так. Тобто, це все енергія. Все, що робиться в світі, робиться на енергії. І цю енергію треба створити. Війна – це негативна, тобто низькі вібрації, як ми колись говорили з вами.
<clears throat> Тобто, дійсно, вони щось запланували. От тут, тут видно, буде спалах якоїсь хвороби, що прийдеться знову якісь це. До речі, ем, я тут вже в Австрії бачу, як дехто штрикається вже по тій самій хворобі, знову штрикалки ці роблять. роблять. Сім'ями тут ідуть. Стадо баранів. Вибачте мене. Хто дивиться цю рубрику, розуміє. Хто дивиться зону пробуждення, теж все розуміє. Далі, знаєте, що я ще помітила? Тобто, дійсно, виглядає так, що буде. Ще що я помітила, зараз я вам покажу. Дивіться, оце двієчка мечів. Двієчка мечів, вона у нас випала. Тут у нас теж а, випадає двієчка мечів, два меча схрещені. Я би сказала, що тут має бути якесь перемир'я на фоні свята. двісті п'ятдесят років щось будуть святкувати. Заручники святкують двісті п'ятдесят років. Якщо ми в Google задаємо, що таке двісті п'ятдесят, так, це виглядає, здається, е, Америки. Зараз я двісті п'ятдесят річниця, річниця um, у дві тисячі двадцять шостому році. Зараз ми подивимося. Ага. <clears throat> Ем, у двадцять шостому, тобто на наступний рік. А, ви знаєте, от якщо ви подивитеся, от я задала, можливо, я трошки неправильно задала, але дивіться, перше, що виходить, виходить Economist. Ви бачите, значить, Economist вже а, це двісті п'ятдесят років святкування. Угу. Незалежності Америки буде двісті п'ятдесят років. <clears throat> Мені здається, в червні. Тобто, оце пере... про... Зачекайте, я ще, ще раз ту картинку викладу. От. Тобто, оце перемир'я може статися а, якраз на до двісті п'ятдесят, до цієї річниці. Оце перемир'я може статися. І дивіться, я тут пуйла не бачу. Мені чомусь здається, це не пуйло. Він же ж лисий.
<clears throat> Хіба оцей було? Хіба ось цей? Бо Трамп тут є, Зеленський тут є теж, ось він, з біноклем. Хм. Гаразд. Да, що я хотіла ще подивитися? Тобто, ми подивились на хвороби, так? І давайте, давайте ще подивимося оце перемир'я. До, до уро, уродин, уродин незалежності. Американських, американської незалежності. Дивимося. Чи сімейка дійсно запланувала перемир'я? Думаю, що так. Угу. Думаю, що так. Думаю, що, що вони запланували. Ну, вони більше запланували. Це один з. Один з. Вони запланували набагато більше. Але ви знаєте, якщо ми дивимося а, між цими мечами, тут є а, такі монетки. І там люди. Тобто, мені так здається, що це перемир'я буде вирішуватись і без Росії, і без України. І навіть без Трампа. Це сімейка вирішить, буде перемир'я чи не буде. Якщо вони запланували, значить воно буде. Хм. А я зараз інакше запитаю. Дивіться, Ізраїль все рівно воює, правда? А, саме України. Чи запланували вони саме України перемир'я? Саме цієї війни? Ну, виглядає, да. Виглядає так. Угу. Да, виглядає, що запланували. Вони запланували, тобто, я наскільки, зараз я подивлюся, чи я зможу подивитися. А, не стоїть, не стоїть коли? У двадцять шостому році, але не показує, якого числа. Я ніде не бачу, якого числа. А ну, чекайте, The Economist кругом пише мені, що економіст.
До речі, я знайшла <clears throat> е, статтю, я по ній, значить, ще на наступний раз зроблю ще для вас. Ніде не стоїть, е, коли буде. Все я зрозуміла, я... Так, ще раз. Так, зараз подивимося. Ага, чотирнадцятого червня. тисяча сімсот. А чому в двадцять п'ятому, якщо стоїть тисяча сімсот сімдесят п'ятого року? чотирнадцяте червня. А, все зрозуміло. А, буде м, заснування армії С Ш А. Тобто вони будуть святкувати. Ой, йолки-палки. Немає ніде. Ну, я, я інакше зараз. День Незалежності. Лежності. Незалежності, але не України, я хочу С Ш А. Подивитися. Ага, четверте ю... червня. Е, липня. четверте липня. Все, я зрозуміла. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Все. Святкують четверте липня, бо було тисяча сімсот, то двісті п'ятдесят років. Все, я тепер зрозуміла. Вибачайте, знайшла я. Я просто хотіла вже, знаєте, у мене немає цієї функції, щоб я зупинила відео і потім знов підключилася. Я не склеюю свої відео, відео, якщо ви помітили. У мене все йде от ніби наживо зразу. Завантажую і даю вам. Так що в мене нічого не, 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 не обробляється. Не обробляю свої відео. От, не можу нічого підтасувати. От. Мене внук обіцяв навчити, але так поїхав, канікули закінчилися, забули ми. Загралися. Ось, тобто, виглядає так, що дійсно буде якесь святкування. Через оце святкування, яке буде в Америці, домовлятися будуть а, про перемир'я, щоб не було війни. Тобто, це скоріше за все, тому що там стоїть Трамп, З одного боку перемир'я, з другого боку перемир'я стоїть Путін зі своєю командою. Трамп стоїть теж зі своєю командою. Ну, там тільки одна людина ззаді нього стоїть. Трамп більше одиночка. Ой, давайте залишимо поки що це відео так, як є. А, в мене ще йде, знаєте, пам'ятаєте, в Радянському Союзі, от хто родився в сімдесятих роках, пам'ятає стопроцентово, ще в шістдесятих роках, сімдесятих, гонка вооружень була така. І в мене чомусь здається, що ось тут повним ходом піде оця гонка вооружень по всьому світу. Оцей бум, як, як колись тоді. Тому що тут кругом ракети по, по малюнку, якщо ви дивитесь, покажу вам ще раз. Якщо ви дивитесь, кругом ракети, кругом ракети, ось, тут теж ракети. Бачите, тут взагалі танки, тут маленькі танки, тут теж, здається, цей, але теж з яким, з якимсь дулом, розумієте? Все, тобто перевезення цих буде, як це називається, зброї. Ось якось так. Там буде щось стріляти, там буде щось стріляти. Ось якось так. Якщо ви задасте під цим відео ваші особисті запитання щодо цієї картинки, от ви побачили, так? І роздивилися, роздивіться, подивіться добре на неї. Ось. Бо, відверто вам скажу, в мене просто зараз, знаєте, перед Новим роком трошечки важко сидіти і це все вивчати. У мене на це часу не, не вистачає. Якщо у вас дійсно щось цікаве, з задоволенням зробимо розклади. Я ще подивлюся, може є ще щось. Так, про долар. От щось мені не знаю. Давайте подивимося. Тут, давайте взагалі, взагалі візьмемо. Мене чомусь здається, що треба гроші у цілому взяти. От тут е, пані Настя запитує, що це за папірці? До, долар впадає або зникне. Тобто, напевно, падає, вона мала на увазі, або зникає.
Танки поїдуть по всьому світу і буде третя світова. Це теж вона задає, або почнеться десь у Європі. Тут, скоріше за все, просто гонка вооружений. Давайте спочатку дивимося ті папірці, що там з грошима. Взагалі, з грошима. А, ви знаєте, готують нас ем, до якоїсь, ну, не те, що... Тут, скоріше за все, що нас готують, що папірці можуть зникнути. А, тобто гроші можуть перейти якось в інший стан. Ось якось так. Я не бачу, що тут... Угу. Бачите, <clears throat> падіння якихось валют може бути. Я конкретно зараз не буду дивитися. От хтось долар, хтось дивиться євро. Тут буде падіння якоїсь, давайте так, можливо, країна якась дефолт об'явить. Мене чомусь здається, от буде якийсь обвал фінансової десь системи. Обвал цієї системи. Може бути навіть комп'ютерної системи. Інтернету буде обвал. Ось, якось так, знаєте? Ось якось так. Угу. Щось повернуть. Щось повернуть, щось ем, циклічно заплановане. Давайте я так назву це. Так, що тут ще є? Це ми вже дивилися. Так, я <clears throat> мушу завжди е, класти вам сердечки, щоб потім не, не читати десять разів. Ось. Щодо Третьої світової, то скоріше буде не Третя світова, а скоріше це буде гонка вооружений. А ну, давайте я туди зразу розділю. Оце питання ще подивимося. Так, про пігулки і нові хвороби ми теж уже так говорили, що щось теж планують. Так. Це Третя світова. Чи це просто гонка вооружений? Дивіться, <clears throat> тут і те, і друге. <clears throat> І те, і друге. Третя світова, тобто тут уже, ну, скажімо так, повним ходом піде. Воно вже розій, розійдеться. Якщо взяти гонка вооружений, да, да, з минулого. Тобто ми це вже, ми вже це, це, це ж було вже. Оця карта говорить, це ж було вже. Гонка вооружений, да. І то, і то, і на то, і на то каже да. Угу. Вони над цим довго працюють. Це довгостроковий план.
От, якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, планується багато, планується якесь перемир'я, але я не хочу тут дивитися, тому що, ви розумієте, оце перемир'я, яке вони хочуть у, як би це сказати, до, до двохсотп'ятдесятиріччя незалежності Америки удостоїти, так? Це треба дивитися довго, це треба, ну, окремо відео робити, настраюватись тільки на це. Можливо, я зроблю вже на наступний тиждень, можливо, завтра, я ще не знаю, я подумаю, як у мене буде час. Гаразд, мої дорогенькі, задаємо питання, кладемо вподобайки, пишемо коментарі, як ви це бачите і чуєте, тому що е, чомусь я бачу патріотичні, не в ногу з владою канали, вони в якомусь тихому бані. Ось. Тому підтримуємо ці канали, а, такі як Дана Ярова, Тарас Чорновіл, Цибулько, Нажи... Близнюки наживо, Дмитро Ньюс, ось такі всі канали. Є їх більше, звичайно, є їх більше. Здається, кого там ще я дивлюсь? Рідко, але дивлюсь. Бригінець. Ось. А, кого я ще дивилася тепер? А, Валерій Чалий, але він не має свого каналу. Я завжди теж слідкую, де він викладає. Інколи Лапіна дивлюсь, інколи Луценка, от коли вони стрім роблять. Не завжди, але інколи. Підтри... А особливо ось ці перші канали, які я назвала, бо вони, ну, настільки правду, перші ті, що я назвала, кажуть, що їх, можна сказати, що кладуть в бан. І от я належу теж, е, хтось називає гадалка, таролог не є гадалкою. Гаразд, я за... заговорилася з вами. Ось, вже зупинитися не можу, але хочу, щоб ви сьогодні ще подивилися це відео. Бажаю вам гарного дня, приємного тижня. Бережіть себе обов'язково, мої дорогенькі. Задаємо питання конкретні, чіткі, але не так чи ні, в розгорнутому вигляді. І разом до перемоги. Все буде Україна, на все добре, мої любі.